Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Вітаю наших вболівальників в програмі «Obolon Podcast». І сьогодні нашим гостем став легендарний футболіст футбольного клубу «Оболонь» Андрій Корнєв. Добрий день.
Вітаю.
Як ваші справи?
Справи добре. Все добре.
Давайте почнемо зі спортивної теми, яка вже для вас звична. Що для вас футбольний клуб «Оболонь»?
Футбольний клуб «Оболонь» в моєму житті займає дуже велике місце, тому що, якщо взяти мою футбольну кар'єру професійну, я зіграв 24 сезони і майже, більше половини я зіграв за цю команду. Я з цією командою пройшов шлях, я грав з нею у всіх лігах, як то кажуть, українського футболу, починаючи з аматорського футболу і закінчуючи вищою лігою. І приходив я сюди два рази. Якщо в юному віці, я пам'ятаю, саме я обрав «Оболонь», я вважаю, що я не прогадав. Я був гравцем «Динамо» і прийшов, кажуть, треба йти в оренду. Я кажу, добре, які є клуби? Каже, такі, такі, такі в першій лігі є, друга ліга «Оболонь». Я вибрав «Оболонь», вони так здивувались, що друга ліга, куди ти йдеш. Я не прогадав, а потім вже в такому вже віці, коли я вже пограв, через 10 років в «Оболонь» мене запросила обратно. Я теж її обрав, хоча в мене теж були запрошення. І також я вважаю, що я не прогадав. Тому я в цій команді як починав шлях в дорослому футболі, так як гравець тут закінчив його, а зараз працюю тренером вже 4 роки, і ви бачите, «Оболонь» поруч зі мною постійно.
«Оболонь» в серці.
Фактично, да, там кажуть, які там серця оболонські, да?
А скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте свій перший матч за футбольний клуб?
Перший матч, він такий був, не дуже тривалим для мене, я вийшов на заміну. Це було в Харкові. В Харкові ми грали, це була друга ліга, ми грали з «Металіст-2» на знаковому для мене стадіоні «Металіст». І тоді я вийшов на заміну, де зіграв хвилин 5-10. Якби ми зіграли 1-1. Він для мене запам'ятався тим, що я дебютував за «Оболонь» в другій лізі. Ось. В принципі, а та потім вже, коли я вже, мабуть, що в основному складі вийшов десь пізніше, і якщо я не помиляюсь, це було в Луганську проти «Зорі».
Ви пам'ятаєте найкращий матч свій за футбольний клуб?
Ну, їх було найкращих матчів, ну, їх було багато, бо я зіграв за цю команду дуже багато ігор. І ми багато вигравали, і там був сезон, коли я дуже багато забивав. Ну, пригадувати можна багато чого. Є пам'ятний такий, може, матч, бо після цього матчу Оболонь собі вперше в своїй історії вийшла в вищу лігу. Це була зустріч з командою «Сталь Алчевськ» в селі Щасливе. Ми тоді там грали домашні ігри. І ми тоді, за нами така була погоня з боку Полісся Житомирського. Вони від нас ніяк не, ми ніяк не могли від них відірватися. І в цій грі ми виграли 3-0. Сталь була дуже потужна, дуже сильною командою, але ми виграли спокійно, вийшли в вищу лігу. Тоді було дуже багато емоцій. Я так пам'ятаю, навіть після твоєї гри я вперше дав своє перше інтерв'ю на телебаченні. Мене там підізвав кореспондент, каже, давай щось скажи. Я говорю,
Більше 300 ігор за футбольний клуб, якщо я не помиляюся, в Оболонь. І скажіть, будь ласка, як так довго протриматися?
<laughs> ну, по-перше, я постійно себе мотивував. І я для себе мету став таку, знаєте, не таку якусь там заоблачну, а ту, яку дійсно можна здійснити. І, по-друге, я дуже люблю грати в футбол. Ну, це банально, але це так. І навіть зараз я зі своїм молодшим сином, сином своїм, я виходжу, і в нас непогано виходить.
А емоції від того, що ви виходите разом з Оболонню там, з ліги в лігу, там, вищу лігу, які емоції?
Ну, це так, теж така штука є. Я два рази сходив в Оболонь, ще раз повторюсь. І коли я прийшов перший раз, команда грала в другій лізі, ми вийшли до першої. Якби такі були емоції, ми навіть не встигли порадіти, бо перша ліга тоді відразу якби почалася, і треба було щось вже грати. Ну, те такий був блін комом, як то кажуть, ми відразу ж вилетіли. Ось. Ну, врахувалися помилки, прийшов до нас відомий тренер Володимир Мунтян, налагодив все, що треба по-ігроцьки. Ну і ми таким махом знов ж таки виграли першу лігу, в другу лігу вийшли в першу, і враховуючи все вже помилки, то, що були, Таким транзитом забезпечили собі те, що ми пройшли далі. І я ж кажу, коли ми виграли у Сталі і вийшли в вищу лігу, то там дійсно було такі, ну, шалені емоції, да, свято, ну, все, що з цим пов'язано.
Шалені емоції.
А до речі, коли я прийшов другий раз, ну, повернувся, там вже була реорганізація, команда «Оболонь-Бровар» з'явилася, і вона теж починала з аматорського футболу.
Так.
І таким же чином ми хотіли поступово прийти вже в прем'єр-лігу. І так і в нас вийшло. Ми почали грати у другій лізі, зразу у нас не вийшло вийти в першу, потім на другий сезон вийшли з другого місця, до речі, знов таки другого. І я пам'ятаю, у нас був тренер Сергій Солдатов, він каже, зібрав нас всіх тренерів, і я був як капітан, і питає, які завдання ставимо на сезон. Ну, всі там сказали, говорили там бути всередині, бути в верхній частині таблиці. До мене дійшла черга, він мене питає, що будемо робити? Ну, я ж пам'ятаю той транзит, я кажу, треба ставити завдання виходу в прем'єр-лігу. Він каже, чому? Я кажу, тому що від нас ніхто цього не чекає, а в нас була доволі непогана команда. І він погодився, і ми так всередині клубу так і вирішили, команди. І ось тоді ми зайняли третє місце, але то був такий чемпіонат, де було 12 команд в прем'єр-лізі. І вона хотіла, чи прем'єр-ліга хотіла розширятися, але в кінці того чемпіонату вони вирішили залишити 12. Таким чином ми не вийшли, хоча зайняли третє місце. Ну, а потім вже, да, мені дуже хотілося як гравцю вийти в вищу лігу, я хотів зіграти там ще раз. І, можливо, тоді вже сказати, ну все, тоді хватить грати. Не вийшло вийти як гравець, але я вийшов як тренер.
Давайте поговоримо про президента Олександра Вячеславовича. Що для вас означає? Що це за президент нашого клубу?
Олександр Вячеславович Слободян, ну, це головна людина нашого клубу, без перебільшень, дуже гарна людина. І він дуже багато робить для розвитку нашої команди, нашого клубу. Керуючи такою потужною корпорацією, як «Оболонь», він не забуває і про футбольний клуб. І також хоче зробити з нашого футбольного клубу також лідера футбольного, як і наша корпорація в своїй галузі. І постійно він з командою, постійно переживає, постійно в роздягальні після ігор. Десь критики, десь пояснення, все це є, але це все нормально. Він добре розуміється на футболі, підтримує хлопців. В нього Повна статистика, він все знає, хто скільки зіграв, хто скільки віддав, хто скільки забив. Як команда, так і індивідуальних для гравців. Тобто постійно питає про тренувальний процес, також цікавиться молоддю. Тобто він постійно з командою, постійно, постійно всі процеси, всі питання у нього під контролем. А особисто за себе я можу сказати, що, ви знаєте, я дуже вдячний Олександру В'ячеславовичу за те відношення і ставлення до мене особисто. Я завжди, коли там з ним десь перетинаємось, і на іграх тут, і коли він привозив свого молодшого сина на тренування, нашу школу «Оболонь» дитячу, коли я з ним спілкувався, завжди була від нього хороша енергетика. І я її відчував. Ось. І я вважаю, що це ще моє футбольне довголіття, яке, ну, в мене так от сталося, він теж цьому сприяв, тому що, ну, я не знаю, де такий президент, коли б такий терпів би в своїй команді гравця 40+. А він дав мені такий карт-бланш, каже, ну, дивись, каже, якщо будеш закінчувати, скажеш, якщо хочеш грати, грай. Ну, тому йому дуже велике, велике, велике спасибі.
Ну, це правда, що футбольний клуб «Оболонь» – це сімейний клуб зі своїми традиціями.
Ну, я думаю, що так. Сімейний, може, навіть родинний. <laughs> Вже бо багато зустрічалося родинами, може, з того так. В принципі, до цього цю репутацію ми набували роками, і про це кажуть багато хто. І так, дійсно, ми там зустрічалися родинами, там могли зустрітися там разом там, на берегу Дніпра, там десь посидіти, там, пікнік той самий ж. Наші дружини та дівчата могли приїжджати нас до базу в Бучу, коли ми тренувалися, і там між собою спілкування було, ми в цей час тренувалися. Ну і тренери теж докладали до цього, так скажемо, свою руку, тим, що, наприклад, було такі випадки, що повинно бути було тренування, а приходили, кажуть, так, замовили автобус, поїхали на екскурсію. Ну, та, таке було, і теж ми родинами це виїжджали, дівчата під'їжджали туди, куди треба. Я маю на увазі дружини. <laughs> Ось, і в театр ходили. Дійсно, мене дружина постійно кличе в театр, каже, давай, давай сходимо, я щось так не дуже, прискіпливо. Але коли пішли ми командою, вбили двох зайців, і дружина побувала на виставі. Ну, і я подивився, що це, і мені сподобалося.
Чи важко вам дався перехід від гравця до тренера? Скажіть, будь ласка.
Ну, він мене пройшов так плавно, я можу сказати, тому що коли я не то, що закінчив, от дивіться, я був гравцем, але потім моя наступна посада була – це граючий тренер.
Так.
Тобто, фактично, я нікуди не випадав. Ну, спочатку, тобто, в мене додавались функції і все. А так, був постійно в тонусі, і мені здається, що це мене навіть десь трішки допомогло. Потім вже я займав посаду тренера-селекціонера, коли вже була Оболонь 2, вона була розформована. Ну, тут було трішки, скажімо так, тяжче, бо треба було щось там робити. І тренер-селекціонер – це трішки інше, ніж тренер, там, помічник і все інше. І вже коли ми знали, що ми будемо в УПЛ, знову ж таки до мене підійшов Олександр Вячеславович, каже: хочу тебе запитати, я знаю, що у тебе є ліцензія, чи не хочеш ти себе пробувати в ролі тренера? Я кажу, ну чому ні? Він сказав, що я це тоді я погоджую, і з того часу я вже 2 роки працюю як тренер Ю-19.
Скажіть, будь ласка, оболонська молодь, яка вона?
Ну, різна, звичайно, яка вона? Ну, вони всі молодці, вони всі стараються, в кого ходить краще, в кого не дуже краще. Тобто, саме головне, що вони хочуть грати в футбол, вони не байдужі, і це саме головне. Є хлопці, які раніше прогресують, є, які ще, ну, їм ще треба працювати. Але саме головне, щоб вони на цьому не зупинялися і щоб в них також була мета, щоб вони знали, що вони хочуть. Ну, я так розумію, якщо вони грають Ю-19 Оболоні, вони хочуть потрапити куди? Ну, саме першу, звичайно, команду.
Перше.
Тому вони повинні для цього робити все можливе. А там вже як від них багато що залежить.
А як вам результати цього сезону? Як ви оцінюєте?
Ну, якщо казати результати, то, ну, мені здається, ми не добрали багато очків своїх. І не добрали їх не тому, що десь... Ми їх не добрали, тому що ми нестабільно граємо, ну це, мабуть, за молодості і все інше. І не добрали їх, ось, так, якщо б вони були всі в нас як то зібрані, да, десь ми могли б бути зараз на 5-6 місці. А що стосується гри, то я вважаю, що ми набагато краще стали грати. І це відчувають навіть самі хлопці. І тому і в них так, навіть вони розстроюються так більше, коли в них щось не виходить. Тому якщо проаналізувати нас от сьогоднішній чемпіонат, ми бачимо, що у нас нема таких прям провальних ігор, їх було максимум 2. Але при цьому, що було лише 2 провальні 3 гри, ми втратили багато очків, які повинні були бути нашими. Тому є до чого
І ти.
Йти, да.
Як комунікація з першою командою та тренерським штабом Шищенка у вашому тандемі з Лозинським?
Ну, вони постійно присутні на наших домашніх іграх, дивляться, продивляються, цікавляться гравцями. На виїзді, звичайно, тому що ми граємо за день, коли грає перша команда, то, звичайно, вони дивляться, як розумію, і на наших сайтах і так далі. І ну, постійно вони знають, хто, що, як. А більше спілкується, звичайно, з Сергієм Шищенко Євгеній Лозинський. До речі, коли Сергій Юрійович прийшов до команди, він відразу нас зібрав і сказав, як він хоче бачити футбол. Підкоригував всі дії, що треба. Ми дуже були задоволені тим з Євгенієм Лозинським, тим, що ми рухаємося, до речі, в тому напрямку, який нам сказав Сергій Юрійович. Тобто, в принципі, те, що вимагає Сергій Шищенко, ми вимагаємо від своїх хлопців. Тому комунікація є, все працює. Помічником, до речі, Сергія Шищенко, Миколою Гибалюком, я ще жив в одному номері, коли ми грали за Оболонь, <laughs> тому все нормально.
Скажіть, будь ласка, кого ви можете виділити з футбольного клубу «Оболонь» з молоді? Хто стучиться вже в першу команду?
Так вже ж достучався один. Денис Марченко. Ми бачимо, хлопець прогресує, в нього, дай Боже, буде так і далі. І він це заслужив 100% своєю працею. Він ще в тому сезоні грав на дуже достойному рівні. Я ще пам'ятаю, кажуть, там, вратар півкоманди, там, ну це 100% про нього.
Стабільність.
Стабільно, і він дуже нас виручав, багато сейвів в нього було. Перший сезон у нас був дуже такий тяжкий в Ю-19, і він себе дуже гарно проявив. І я ще тоді казав, що він повинен бути як мінімум третім вратарем вже в першій команді. Першу частину чемпіонату також його брали в запас, але він не грав. І ось коли в нього вийшов шанс поїхати на збори з першою командою, дивіться, він їм скористався так, як треба. І це для наших хлопців молодих, це є от таким от, як примір, да, приклад того, як
Прикладом.
Хлопець з Ю-19, ось, будь ласка, є вже вратарем основної команди. І я так вважаю, що якщо з таким підходом будуть наші хлопці також ретельно готуватись до тренування, все інше, і тренуватися, і розвиватися, як то кажуть, багато хто може з ним стати і повторити те ж саме, що зробив Денис.
А на вашу думку, вектор розвитку футбольного клубу «Оболонь» з молоддю правильний?
В якому сенсі?
В сенсі розвитку від Ю-19 до першої команди.
Ну, зараз такі реалії, треба, щоб був чемпіонат Ю-19, і, якщо чесно, я б, звичайно, грав би, мабуть, що відразу в другій лізі.
Угу.
Ну, мені здається, там трішки інший темп і все по-іншому.
Чоловічий більш.
Чоловічі, да, все ж таки вони тут грають, якби вікова така, з віком своїх же, вік такий же, як і у них. І фактично це ще один там рік для того, як вони грали в юнацькому футболі. Ну, це моя думка. Просто коли я грав в їх віці, я вже грав в другій лізі. І я думаю, це мені дуже допомогло. Єдине, що це, і це стосується, мабуть, того віку хлопців Ю-19, які от зараз будуть вже йти далі. Тобто зараз це 2005 рік. Ну, вони вже повинні бути, мені здається, от в другій лізі. Ну, для них же краще. Але так є, в принципі, то, ну, якщо є такий шанс Ю-19 потрапити до першої команди зараз через Ю-19, ну чому ні? І зараз так всі роблять, всі команди. Тому як є, так є.
А скажіть, будь ласка, яким повинен бути сучасний тренер зараз? Та це психолог 100%?
Звичайно, і психолог, і тренер, і папа, і мама, як то кажуть. Да? Він повинен бути, звичайно, зараз комунікабельним, бо це дуже важливо мати зв'язок гравець, тренер, тренер, гравець. А також комунікувати зі всіма підлеглими, керівництвом і таке інше. І це наразі зараз це дуже важливо. По-друге, ну, повинні бути якісь футбольні навички, не якісь, а дуже футбольні навики і досвід. Це дуже важливо. Бо треба ж не тільки сказати, ну, от як треба грати. Ну, це ж треба і показати щось, і розказати. Саме так, щоб тебе зрозуміли.
Я думаю, що треба ще, звичайно, адаптуватись, ну, к тенденціям сучасного футболу. Це дуже важливо, він змінюється. І навіть якщо є якісь там заготовки, ну, з минулих років, а там дуже багато чого цікавого, їх треба все ж таки не робити такими, як вони тоді були, а все ж таки можна їх адаптувати і на сучасний футбол. Я скажу, що там є дуже багато чого цікавого, що можна сюди привнести.
А хто вам подобається з сучасних тренерів?
Якщо казати світові тренери, то мені подобається робота Хабі Алонсо зараз в Байері. Команда дуже гарно грає, ну, як на мене. Ну і завжди мені подобався Юрген Клопп, коли він ще був в Боруссії Дортмунд.
Угу.
А якщо що стосується вітчизняних тренерів, то я вважаю, що дуже велику роботу проробив це Руслан Ротань. Коли дивишся гру Олександрії, ну видно, що там працював тренер. Попрацював, і це видно. Да, дійсно, у нього дуже гарні гравці, там, і вони обучені і все інше, знають, як футбол грати, але все одно, як командні дії, це видно, дуже видно. Також мені імпонує Олег Шандрук. Я його знаю не як тренера, а ще як людину особисто. Ми грали разом в Чорноморці. І коли в тому році ми грали проти команди Ю-19 Верес, я скажу, ну, Динамо, Шахтар, да, вони там виділяються, все інше. Ну, Верес, хоч він був всередині таблиці, ну, дуже гарно вони грали. І мені сподобалось, і зараз він працює у Вересі, теж видно, що тренер там працює. Видно, що команда грає командною грою, так скажу. Хочу виділити, звичайно, нашого тренера Сергія Шищенка. Я теж його знаю як гравця, як людину. Ми грали разом в Чорноморці. І як тренера я теж його знаю. В будь-якій команді, де він не був, всюди він ставив дуже гарну гру. Тому я думаю, що Оболонь чекає те саме.
Чи потрібен футбол українцям під час війни та чи відчувають наші українці завдяки футболу свою ідентичність, свій дух?
Ну, як кажуть, футбол – це гра мільйонів, да? Тобто футбол об'єднує. Об'єднує, значить, що це нам дуже потрібно зараз. Це дуже добре. Коли навіть от зараз виходиш у двір з м'ячем, знову ж таки, на прикладі свого сина, я скажу, що ти виходиш, починаєш буцкатись і збігаються, да, звідусіль, хоча десь щось пограти. Тобто він дійсно об'єднує, це дуже добре. По-друге, я вам скажу, що Те, що лунає гімн України на кожній грі, перед кожною грою, це також є таке саме об'єднання. Бо раніше, як мені здається, він таки лунав, коли грала наша збірна. А тепер перед кожною грою, плюс, звичайно, шана нашим загиблим воїнам і мирним жителям, коли ми постійно її віддаємо. І це теж показник, що ми ніколи не забуваємо. І це знову ж таки футбол. І я скажу, що потрібно, в принципі, переключатись людям. Десь життя дійсно складне, але ж от футбол – це непогана така штука. Ти прийшов, там 1,5-2 години подивився свою улюблену гру, там подивився свою улюблену команду, команда перемогла, емоції, і вже трішки легше. Тому я вважаю, що дійсно футбол потрібний і добре, що він є.
Як вам акції футбольного клубу на підтримку Збройних сил України? Оболоні?
Та взагалі супер, я скажу чесно. Тим паче, що ми разом приймали в цьому участь, да? Грали друг проти друга. По-перше, це і для розвитку це гарно, і то, що збираються кошти, які потім переказуються до кого треба. І, в принципі, це спорт, і він потрібний всім. Не тільки спортсменам, але військові вони теж люди, і теж можуть пограти, і добре, що це так є.
Які цілі та амбіції у вас особисто на майбутнє з футбольним клубом «Оболонь»?
Ну, таких наполеонівських немає, в принципі, зараз. Вони, може, там в майбутньому з'являться. Локальна ціль така, що я, як і наші хлопці Ю-19, вони навчаються грати в футбол. Я навчаюся бути тренером разом з ними. Тому, може, банально буде, але дійсно це розвиток, свій розвиток в плані тренерства. Ну, а що стосується Ю-19, то ціль така, щоб ми дали першій команді якомога більше гравців, щоб вони заграли в хороший футбол і чогось досягли.
Чи хотіли би ви спробувати себе в майбутньому у ролі головного тренера футбольного клубу «Оболонь»?
Ну, знову ж таки, все повинно бути поступово. Як то кажуть, да, там, учень початкового класу не може знати теорію середньої школи там, чи інституту. Да? Я думаю, що всі мої цілі, всі мої ці амбіції, які будуть приходити з часом, я буду вже потім розставляти і буду дивитися, як воно буде. Ну, тому що, знову ж таки, я така людина, все ж таки я ставлю перед собою такі завдання, які вони близькі для виконання.
А коли ти виконуєш поступово-поступово, там, в принципі, сам малюнок, він сам по собі вирисовується. І далі будемо дивитися.
Побажання нашим вболівальникам.
Наші вболівальники саме кращі. Я бажаю їм, звичайно, щоб були живі, здорові, мирного неба. Це дуже потрібно. Це по-перше. По-друге, приходьте на стадіон і вболівайте за нашу улюблену команду. Набирайтеся позитивних емоцій, вас чутно, це 100%. І я зараз наведу такий приклад, який характеризує нашого вболівальника. На останній грі, коли я сидів в секторі, за мною сиділи вболівальники команди «Чорноморець». Ну і вони там спілкувалися, звичайно, вболівали за своїх, свої прогнози робили, хто повинен вилетіти з УПЛ, ну і там фігурувала, звичайно, Оболонь. Але потім десь на 75-й хвилині я так їх слухаю і кажу, один з них каже: ти знаєш, тут дійсно хлопці добре грають, ти подивись, як от наполегливо і все інше. А подивись, якби тут і команду люблять. Це команда от району, вона така, затишний стадіон, все інше. І подивись, як тут вболівають. Вони мають свого вболівальника, коротше кажучи. Ні, каже, мабуть, що вони повинні залишитись з цього УПЛ. Тобто самі вболівальники кажуть вболівальникам іншої команди, що Оболонь повинна бути в УПЛ. Тому вони молодці, і нехай вони постійно так підтримують нашу команду, побільше нам перемог, і все буде Оболонь.
Це була програма «Obolon Podcast». Сьогодні у нас в гостях був Андрій Корнєв, легендарний футболіст футбольного клубу «Оболонь». Дякую вам за це інтерв'ю. Вперед, пивовари!
Вперед!
Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.